Добрий день, друзі! Сьогодні ми на дачній ділянці нашій. Приїхали висадити трохи е, нових свіжих фруктових дерев та е, чотири кущі майбутньої малини. Малина ремонтантна, тому круглогодична. Буде, будемо чекати від неї гарного врожаю. Сьогодні ми займемося підготовкою ґрунту для висадки дерев та малини. Викопаємо ями, порихлимо землю, посадимо, поліємо. А також покажу, як прижилися наші дерева, які ми висаджували минулого разу, і як вони себе зараз почувають. Переміщуємося на локацію для висадки дерев. Беремо лопату, беремо сокири для коренів і переміщуємось. Висаджувати будемо дерева неподалік від цих дерев. Зробимо відстань, звісно. І десь відстань буде метра чотири-п'ять між деревами. Будемо сажати квадратами. Буде яблуня і буде черешня. Цю яблуню, яка з правої сторони ми залишали, напевно, що будемо її в наступному році випилювати, бо вона вже не дає врожаю гарного. А в цьому році взагалі із-за заморозків нічого не було. Тому переходимо до копки ями під наші дерева. Ось ми і прийшли на місце. Десь в цьому місці будемо копати місце для посадки нашої яблуні і розпочнемо нашу роботу. Ґрунт тут важкий, дуже важко копати, так, мабуть, є глина в ґрунті. Ну, дерева ростуть, приймаються, тому будемо саджати. Нехай родять. Приступаємо до копки ями. Копати будемо яму десь в цьому місці. Є корені, звісно, по краях і всередині. Перевертаємо землю, щоб вона була пухка. Так легше кореневій системі буде прижитися в ґрунті.
Ось тут ми будемо розміщати черешню. Дивимось, куди можна закопати. Закопувати саджанець треба по прищепленню. Тому зараз трохи більше зробимо тут отвір, присипемо землею, вставляємо нашу черешню, засипаємо корені дрібним ґрунтом потихеньку. Ось ви порівняли ствол, щоб він рівно стояв. І підсипаємо по кругу. А потім ми польємо, ґрунт просяде, можемо підсипати ще. А зараз ми перейдемо до наступного дерева. Ми його посадимо правіше, лівіше від цього дерева. Ось, підготуємо зараз там ґрунт. Зробимо таку ж яму, потім перейдемо до малини. Як ви бачите, тут ґрунт трошки важкий, багато коренів. Якщо б коренів було менше, було б краще, звісно, але ділянка така була занедбана. Ось ми викопали яму, зараз беремо дерево і міряємо. У нас яблуня середнього созрівання. Сорти я вам напишу на відео, які це саме сорти. Яблуню ми посадили. Як я і казав, польємо, потім підсипемо землею трохи. І переходимо до малини. Нашу малину ми висадимо впродовж нашої теплиці. Це буде перший рядок такий ремонтантної малини. Потім, може, ще рядок посадимо трохи, ну, може на слідуючий рік, а може ще в цьому встигнемо посадити. Підберемо більш ретельно сам сорт.
Це ремонтантна, круглогодична. Ті, що ми взяли сьогодні по п'ятдесят гривень за стовбур. Взяли чотири штуки на пробу. Зараз тут саджаємо і будемо дивитися, що воно дасть на слідуючий рік. Саджаємо з коренем і закопуємо. Ґрунт у нас сирий, тому це і чорнозем, тому це допоможе швидше прижитися малині на нашій ділянці. Притоптуємо, робимо таку ямку. Перший куст малини у нас посаджений. Приступаємо до посадки другого куща. Будемо його саджати десь на цій відстані. Е, ну, десь метр. Метр між кущами. Копаємо також яму. Вставляємо стовбур малини сюди і прикопуємо. Обираємо, беремо наступний кущ і прикопуємо. Ось садимо останній кущ нашої малини. Як ви бачите, ми посадили малину. Малина ремонтантна, тому круглогодична до заморозків. А ось ми посадили черешню. Черешню вже обрізали як треба на цей рік. Потім будемо далі по ходу зріста обрізати. Ось так виглядає наша яблуня середнього созрівання. Теж обрізана на цей рік. Йдемо до тих дерев, котрі саджали минулого разу. Ось, як ви бачите, груша прийнялася. Все добре. Листя нападало, груша не засохла, листя не посохло, тому буде рости. Ось наша вишня, шалунья, теж прийнялася. Листя не попадало, зелена ще стоїть. Буде рости, давати нам врожай. І так, як я і казав, польємо після посадки нашу малину. Перейдемо до нашої черешні. Гарно поливаємо.
Гарно, гарно проливаємо корень дерева, бо він був в продажу, трохи завітряний, тому треба пролити, щоб волога його хорошо достала. І йдемо поливати яблуню. Ось з правої сторони від мене чотири кущі малини ремонтантної, посаджені в рядок, між кущами метр відстані. Сьогодні я вам показав, як посадив два дерева фруктові на своїй ділянці. Це була яблуня та черешня. На сьогодні з висадкою дерев та малини ми завершуємо. Ми все це полили водою гарно. Тепер їх задача за зиму та осінь е, прийнятися, вкоренитися. А наступному році ми будемо їх обрізати, дерева, малину будемо дивитися, що вона нам дасть, який врожай. І слідкуйте за відео, підписуйтесь, ставте подобайки. А на сьогодні, а сьогодні все. До нових зустрічей.